Як вас. Ви, мені здається, на даному етапі зібралося, скільки у вас в селі дворів? 356 чи більше?
Ну да,
Десь так. Скільки тут зібралося людей? Де громада?
Робочий день!
Секунду, секунду, я вискажусь потім. Дивіться, у вас є голова об'єднаної територіальної громади. Ви йому делегували повноваження? Делегували. У вас є депутати об'єднаної територіальної громади. Ви їм делегували повноваження? Вони де вони? Чому вони з цим питанням не розбираються? Які ініціативні групи? Ви розумієте, я працюю в СБУ 20, ну, майже 20 років. Більшість я пропрацював по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю.
Так, що ніхто не посаджений вже.
Так? Ну,
На наші податки.
ви візьміть мою особову справу і ви побачите.
Дячок на 2 місяці вдома сидів.
Можна питання?
Посаджений чи... Хвилинку, хвилинку.
Шановні, в мене до вас запитання.
Я договорю, а потім ми будемо далі говорити.
Хорошо.
Чому у вас по селі ходить готівка? У вас є комунальне підприємство, яке може займатися ставом. У вас є селищна рада, яка може займатися ставом. Чому у вас по селі ходить готівка? Скажіть мені одно.
Можна я дам відповідь? Я вам дам.
Скажіть.
Дякую. Сьогодні від Рудика той самий шум каже, я води немає у вас? Нема. Приходить до голови сільської ради і каже, ми вам поможемо. Хорошо, підпиши договор. Та ні, ми принесли налічними. Той каже, ні, голова селищної ради, я брати їх не буду. Занеси в магазин і ми прийдемо.
Ну,
Чу-чу-чу-чу-чу. Порушили кримінальну справу, а ви нам кажете, чому на це?
Довіри немає до вас.
Довіри нема. Друге питання, чекай, чекай.
згідний, згідний.
Да, послухайте, чекай, чекай, чекай.
Так.
Друге, у мене було звернення, шановні, у мене було офіційне звернення.
Ви хочете прийти до нас ще?
Село Івашківці, йде війна. Да? 4 кілометри 200, 186 метрів залізниці нема.
Так от я...
Почекайте, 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 послухайте питання.
Секунду. Я прерву вас буквально на секунду, щоб ми не від...
Не треба, не треба.
Послухайте.
Це мільйони доларів тільки в металолом здати. Почекайте, почекайте. От дивіться. Почекайте, почекайте. Ви представляєте, там це була ракетна база. Далі, що дають Рудикові? Слухайте уважно. Івану Леонтьовичу Рудикові дають 200 тонн горючо-смазочних матеріалів з тієї бази, щоб він продав і за ці кошти утримував. Він розібрав 200 тонн кран, який, ви знаєте, на ракетній базі нема крана. 200 тонн. Ти помовчи.
Я прокоментую.
Послухайте.
Я буквально пана депутата прокоментую, буквально два слова.
А, що? Слухайте уважно.
Два слова.
Железна дорога вкрадена.
Два слова.
Ми знаходимося сьогодні.
В них є папір, в них папір є?
Почекай. Є. Скрізь я подав.
У вас є цей папір, у вас є папір?
Да. Я скрізь подав.
Є цей папір від
Прокуратуру, міліцію, в районну прокуратуру, в районну міліцію. Все подав. Є виход? Нема.
Ну і скажи, скільки ж йому треба тому Рудику? Та ж, ну скільки можна брати?
Так, далі. От ми сидимо в клубі.
Це капець, блядь.
Рудик сказав, бо це його майно агрофірми. Чому це його майно? Медпункти його майно. Все його майно. Це нормально?
Скрізь його майно, всі ставки його, вся земля його.
Скажіть, от є голова селищної ради.
Це капець.
Шановні, хвилинку. Я буквально прокоментую ті звинувачення, які пан депутат на мой...
Це не звинувачення, це то.
Дайте сказати, будь ласка.
Будь ласка, ми будемо з залізницею розбиратися чи не будемо?
Бо я розумію. Послухайте.
Напишіть йому для його ім'я.
Та дайте сказати, йолки-палки.
Кажіть.
Будь ласка.
Значить, по тому, що пан депутат сказав, мною особисто передані матеріали в прокуратуру, порушена кримінальна справа. Все, я про це більше не коментую.
Про железну дорогу.
А прокуратура що зробить?
Ну, будемо чекати.
Я це більше не коментую і не говорю.
Дякую, дякую.
Все, ми говоримо за Розсошу, так? Є проблема з водою, є певна проблема з водою.
Є і з Рудиком проблема є.
От вона, от бачите, в мене статистика руху коштів по територіальній громаді. Ця проблема вирішується у вас законодавчим шляхом за кошти. Навіщо вам готівка? Скажіть мені, навіщо готівка? Якщо от виділені кошти, є побудовані артезіанські свердловини, проведена вода. От перераховані.
Коли?
От я зачитати вам конкретно.
Слухайте, ну це вже поїзд пішов, це все по башні вже до того було.
Та хай тут.
Ну не кругом же
Ні,
Не треба це читати.
ж є вода, це
Тихо.
яке до того, секунду.
тільки в одному місці.
Зараз це хоче ніхто вже
Давайте я поясню, для чого готівка.
Це на одній вулиці тільки є вода, а всі
Тихо, тихо, тихо.
Можна слово голови селищної ради?
остальні вулиці як?
Давайте я скажу. Дивіться, я скажу, для чого готівка.
Не кричіть, будь ласка.
Так було завжди і так робиться.
І так буде.
Сільська рада за свій кошт бере, купляє трубу, проводить трубопровід попри господарство. Далі вже людина сама за свої кошти проводить до себе до будинку.
веде до
Так роблять всі. І газ так проводили, і воду так проводили. Для того, щоб людям було зручніше, комунальне підприємство на свою відповідальність в магазині безкоштовно набрали матеріалів, привезли людям під будинок, і майстри монтували це все для людей. Потрібно розрахуватися. В магазині купляється це за налічку. Для чого людям походити по хатах ніхто не хоче.
А привезти скільки коштів є?
Люди вибрали, організувалися це все робити в магазині.
Скільки?
І це було домовлено, створена ініціативна група, і люди так собі працювали. Так є кром. Не буде кожна людина. Ми працюємо для того, щоб було зручно людям. Ви питаєте, для чого налічка? От для чого налічка. Люди розраховувалися за ці труби, які підводили до будинку.
Я розумію, ну чому, ви знаєте, ну...
Чого ж ви в Рудика не спитаєте за його налічку?
Та слухайте, я вам сказав, порушена справа, розбираємося. Ви хочете до мене на особистий прийом, будь ласка, приходьте.
Ми прийдемо до вас.
Якщо здати залізницю ту металолом, це було 2-3 мільйони доларів.
Он же вашего брата за пятки кусал.
У мене місто.
А ви його покриваєте.
Так, шановні люди, значить, це представник СБУ. Тихо, голова попадає. Ви пам'ятаєте, що починалася справа? Що Шум взяв оперативні гроші мічені, прийшли два працівника СБУ, послухайте мене уважно, і голова не купився на ці гроші. Скажіть, будь ласка, де він торкався грошей, де змиви цих помічних грошей? Це по-перше. Це риторичне питання. Друге, чому ви знаєте, що нема доказової бази, чому СБУ віддало справу, порушило кримінальну справу проти Дячка, нашого голови? Чому ви порушили? Не дивіться, я вас ще хочу сказати.
І де ті гроші? Де
Це неправомірно. Гроші він не брав.
Вони вместе з Рудиком тікали, коли Майдан.
Дивіться, давайте я поясню. Шановні, Олена можна я
Ні, нехай СБУ, СБУ це ініціювало.
Відповісти можна?
Так, відповідайте.
Будь ласка.
Люди хай знають.
Значить, я літом відмовлявся коментувати, ви мені задавали деякі питання.
Я вас перший раз бачу.
Значить, хтось інший з дівчат просто дуже голосно кричав.
Я ініціативна група, так що мені не вгружайте мені, бо мені от, мені
Боже, да
люди
Бог дасть смерті, значить буде смерть.
Ні в коєму разі. Справа знаходиться на розгляді в суді. Ви не довіряєте мені, ви не довіряєте поліції. Кому ви довіряєте?
Ні, а чого ви довели до суда? Там Лисюк відмовився перший слідчий. Там судді раз за раз відмовляються, бо це
Ну, в нас в державі суд ставить останню крапку.
Ну, досудове слідство було проведено халатно.